До перестрашеного Януковича. Зверніть увагу, що він боїться приїхати до Києва після того, як наші хлопці зірвали його прес-конференцію в Українському домі. Відтоді він окопався у цьому заповіднику Радянського Союзу, що називається Крим, наша благодатна українська земля, яку рано чи пізно ми звільнимо від нечисті. Він окопався там в панічному страху. І ці нещасні інтелігенти за гроші якогось там бізнесовця з-за кордону сіли в той літачок і прилетіли до царя з маленької букви. Тоді один інтелігент вийшов з цієї зустрічі і скорботно сказав: мені плюнули в обличчя, я тільки не знаю за що. А я знаю за що. Відсортованій інтелігенції плюнули в обличчя. Знаю, за що плюнули в обличчя, ну не нам, а багатьом кому плюнули в обличчя. А знаєте за що? Є така заяложена метафора, можливо, навіть засмальцована, давня, древня, глибочезна, як наше з вами життя на цій землі. Мова – душа народу. Так от, платимо зараз душею за те, що твориться. Коли платимо душею? Платимо душею тоді, коли зраджують. Платимо душею тоді, коли відступають. Платимо душею тоді, коли толерантні до ворога і до зла. Платимо душею тоді, коли закликаємо до злагоди, а треба просто бити у морду красиво і смачно. Як це робили наші хлопці під українським домом. Платимо душею тоді, коли брешемо. Платимо душею тоді, коли компромісимо. Платимо душею тоді, коли йдемо на угоду з тими, шлях який тільки до тюрми. Не називатиму прізвища цього, хто перший сів за круглий стіл із бандитом Януковичем і підписав з ним меморандум національної злагоди. Ми платимо тепер своїм часом, своєю професійною кар'єрою, своїми іншими важливими справами за те, що зробив той, який підписав з Януковичем універсал про національну єдність з бандитом. Блаженний муж на лукаву не вступає раду. Блаженний муж шукає таких самих блаженних і діє адекватно, коли інтелектуально, коли словесно, коли руками, коли ногами, але адекватно і завжди. Тому дуже дивно, що великий поет Драч, але зовсім малий яко політик, не розуміє, чому його вдарили в лице, Він не розуміє, що він робить в гуманітарній раді при Януковичі. Цього не розуміє син Стуса, природа відпочила на ньому. Цьому не розуміють інші люди. То як же ж ми змаліли, що такі люди можуть представляти українців? То у чому властиво наша проблема? Та не в Януковичі, та не в Колєснікові чи Колєсніченкові, wszystko jedno, та не в Ківалові. Проблема у плебействі загального мислення. Проблема у страшній кризі мовосвідомості чи мовосвітосприйняття. І не треба іти по приклад до Луганська чи Донецька. Досить тут, у Львові. Нещодавно ми поборювали крамницю з назвою «Блінок». Торгова тридцять два, можете піти перевірити. І оця істота, яка відкрила крам... з кнайпу з такою назвою, доводила мені, що він корінний львів'янин. Я йому сказала: слухай, ти бліни будеш жерти в себе на кухні, поки я депутат, тут будуть млинці. Можете піти подивитися. Кнайпа не називається «Блінок», а називається «Млинець». Три роки ми змагалися з тим, щоб з назви крамниці «Первак енд Табак» забрали твердий знак. Забрали. Це наше маленьке досягнення. Змагалися, щоб з маршрутки зняли рекламу «Ментол жевательна резинка». І таких речей у Львові можна наводити безконечно. То хіба наша проблема у Януковичі? А можливо, наша проблема у драчах? Шановна громадо, можливо, треба подивитися під збільшувальне дзеркало всіх тих, які мали себе тривалий час за провід нації. Чи не здається вам, шановна громадо, що саме зараз має відбутися максимальне перезавантаження українського парламенту? Годжуся з Юрком, що вулиця багато чого вирішує. Але разом з тим, якщо ми не здобудемо максимальної більшості на тих виборах, нічого ця вулиця не змінить. Бо не змінили ми поки що нічого з законом про мови. Це означає, позаяк це є піррова перемога, а основний акцент у пірровій перемозі полягає в тому, що треба вміти розосередити свої сили.